Вправа 1730. Знайди середнє арифметичне чисел. Ну що ж, давайте починати. Дивимося, які у нас числа в першому завданні: 27,8 і 37,5. Ну що ж, давайте спочатку знайдемо їхню суму. Записуємо тоді перша дія, тобто 27,8 треба додати 37,5. І це дорівнює. Давайте стовпчик будемо додавати. Отже, записуємо 27,8 додати 37,5. Додаємо. 8 плюс 5 – це 13. 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 7 плюс 7 – 14, плюс 1 – це 15. 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 плюс 2 – це 5, плюс 1 – це 6. Так, ставимо кому. Ну і записуємо, що сума у нас дорівнює 65,3. Є. Ну що ж, а зараз, коли нам відома сума, як знайти середнє арифметичне, треба поділити на кількість. Пишемо друге завдання, або друга дія, треба 65,3 поділити на кількість, на 2. І це дорівнює. Ділити навіть на 2 дуже незручно, треба дуже багато місця. Давайте ми запишемо це число в такому вигляді, як 60, наприклад, 64 плюс, ну і тут ще у нас буде 1,3. І все це поділимо на 2. І це дорівнює. Чому я так записав? 64 на 2 дуже просто поділити. Ну що ж, тоді розкриваємо дужки. Треба буде 64 поділити на 2, додати. А 1,3 на 2 важко поділити, то ми її запишемо як 1,30 плюс 1,30, що ділиться на 2. І це дорівнює. 64, що ділиться на 2, це буде 32. Додати. Ну, а 1,30 це 130 сотих, що ділиться на 2, це буде 65 сотих, то пишемо плюс 0,65. І це дорівнює. Ну і разом буде 32,65. Є. Переходимо тоді до другого завдання. Отже, нам треба знайти середнє арифметичне 4,8, 3,75, 2,3, 5,15 і 4,2. Давайте спочатку знайдемо їхню суму. Записуємо перша дія. Отже, 4,8 Додати 3,75, додати 2,3, додати 5,15, додати 4,2. І це дорівнює. Тут, звичайно, можна групувати, легко заплутатись, місце є. Давайте ми додамо стовпчик, записуємо 4,8, потім 3,75, потім 2,3, потім 5,15 і 4,2. Додаємо. Так, тут можемо дописати нулі, можна не дописувати. Так, 5 плюс 5 – це 10, а 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 7 плюс 3 – це 10, 8 плюс 2 – це 10. Разом буде вже 20, плюс 1 – це буде 21, і плюс одиницю, що ми запам'ятали, це буде 22. Записуємо двойку, 2 пишемо, 2 запам'ятовуємо. Ну, а тепер дивимося, 3 плюс 2 – 5, плюс 5 – це 10, а 4 плюс 4 – це 8. 8 плюс 10 – це 18, і плюс 2, що ми записали, це буде 20. Так, ставимо на місце кому, 0 у кінці відкидуємо і записуємо, що сума в нас дорівнює 20,2. Є. Ну що ж, зараз, коли нам відома сума, і у нас тут 5 чисел, як нам знайти середнє арифметичне, треба суму поділити на кількість, на 5. Записуємо друга дія. Отже, треба 20,2 поділити на кількість на 5. І це дорівнює. На 5, на будь-що ділити дуже громістко. Я пропоную, що зробити? Поділити на 10 і помножити на 2. Це буде те саме, що поділити на 5. То ми пишемо, що це 20,2, що ділиться на 10, ну і що множиться на 2. І це дорівнює. Ну що ж, ділимо на 10, переносимо кому на один розряд ліворуч, це буде 2,2. Множимо на 2, і це дорівнює. Ну що ж, 2 на 2 це буде 4, а 2 сотих, що множиться на 2, це буде 4 сотих. Є? Тобто середнє арифметичне у всіх цих 5 чисел буде 4,4. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження середнього арифметичного чисел. На цьому вправу завершено.